На перший погляд, це свято останнього дзвоника у звичайній школі. Випускниці в неймовірних сукнях та юні джентльмени у костюмах. Але ці діти кожен день ламають стереотипи. Кажуть, що у них обмежені можливості, та вони щораз доводять протилежне. Учні цього навчального закладу мають вади слуху. Та завдяки благодійникам фонду громади Херсона «Захист» дехто з них вже сьогодні зможе почути навколишній світ.
Більш як двісті дві тисячі гривень на те, щоб придбати сім апаратів слухових комплектів на обидва ушки для соціальних дітей. А це дітки-сироти, полусироти, це дітки з багатодітних родин. Сьогодні ми їм вручили ці апарати. Я хочу сказати, що я дуже вдячна колективу «Ансерглоб» торгівельної марки, керівниця якого пані Ольга Загребельна і стала ініціатором цієї акції.
Подарувати слухові апарати вирішили на останній в цьому навчальному році шкільній лінійці, аби літні канікули для них розпочалися з усмішкою.
Нехай у вас будуть нові можливості в цьому житті.
Стримати емоції та цікавість малеча не могла. Подарунки хотіли розкрити прямо на вулиці. І аби подякувати благодійникам, кожен приніс квіточку.
Дети дарят цветы, а во-вторых, вы же сами видели, с какими глазами они это делали. И ничего лучше не может быть вообще, чем детские подарки, детские улыбки.
Виробники слухових апаратів розповіли, для кожної дитини апарати підбирали індивідуально.
У детей есть определенные потери слуха. Наши специалисты проводят техническую проверку, и на основании этих, ну, действий получается аудиограмма. Вот по аудиограмме они подбирают слуховой аппарат.
Благодійники кажуть, що тільки прийшовши сюди та познайомившись з цими дітьми, розуміють, що все було не просто так.
З новими апаратами я буду краще чути. Дякую усім.
А заради таких слів та усмішок.